Це твій прогноз на місяць лютий, на найромантичніший місяць, де дуже багато сподівань, і в кожного з нас є свої надії, що щось буде мінятись. Лютий особливо романтичний, як мінімум тому, що починається петля Венери. А коли починається петля Венери, це значить, що починають зароджуватися події, епогеєм та розв'язанням яких буде закінчення цієї петлі. А це буде аж влітку. Тож фактично починається піврічний період, і за які сфери відповідає Венера? Це фінанси, це те, що нам подобається, це романтика, любов, а також це сфера краси, перевтілень, змін і процвітання сфери краси. Тобто, якщо в тебе бізнес в цьому напрямку, в тебе починається період, в якому можна досягти максимальних результатів. Це саме той час, коли дійсно багато людей будуть схильними міняти свою зовнішність навіть через пластичну хірургію, тільки тут обережно підбирайте свої дати. Не у кожного резонує саме лютий і вибіркова дата. Треба знати за показниками своєї натальної карти найвдаліший час взагалі для змін, тому що зміни буде хотітися зробити. Причому найцікавіше, що це стосуватиметься не тільки жінок, дуже багато чоловіків захочуть міняти свою зовнішність. Ну, можливо, цим ем, трендовим способом для додавання волосся в місцях, де вже є якісь лисини, залисини, так? Але також ем, дуже багато нових операцій буде запропоновано в сфері медицини в цей час. І все це стартує у лютому. Що ще чекати у лютому? Звісно, варто розібратись також персонально для тебе, тому пам'ятай, що ти можеш замовити свій індивідуальний астропрогноз, який у вигляді календаря буде попереджати тебе, на що звернути увагу на щодень, конкретно з резонансом на твою натальну карту. А до літа наша петля також зачепить і у лютому багато кого в першій половині буде спровокована якась інвестиція, покупка або продаж значного, вагомого по фінансам свого бажання. Тобто хтось захоче в щось інвестувати і через півроку отримає результат, хтось захоче щось продати і почне цю продаж, але вона зафіналізується ближче до літа, а хтось може просто почати якісь зміни в собі стосовно фінансів, наприклад, щось відкладати, або візьме в кредит, або почне готувати документи, за якими можна отримати певні виплати, але це все буде вже весною. Тож лютий багато має документальних справ, справ фінансових, а також справ інвестицій і бажання потратити кошти. Крім цього, у нас є позиція Марса стаціонарного, а коли ретро-Марс стає стаціонарним, подвійні зусилля, але призупинка якогось результату. І тут фокус на оприділеній сфері життя. Для кожного з нас це своя сфера. Ми можемо одразу спрогнозувати, які два знаки зодіаку будуть найбільше відчувати в лютому зміни, а це лев і риби. Крім цього, орієнтуємося, що з двадцять четвертого числа Марс вже виходить в свій нормальний рух, і він вже не буде стаціонарним, тому тільки в кінці лютого будуть певні зрушення в ситуаціях, за які Марс відповідає у вас в житті.
Ну і, звісно, овни. Овни в кінці місяця будуть мати такий підйом енергії. Так, так, овни і так завжди енергійні, але це їх просто буде, ну, знаєте, от енергія буде бушувати. У нас новолуння в знаку Лев, у нас повнолуння в знаку Риби. Тому дуже багато амбіцій, занадто великих бажань, виставлення цілей, а також ризикових дій і звільнень та, та оформлень на нову роботу в першій половині лютого. І, е, власне, по повнолунню в рибах дуже багато романтики та закоханості у другій половині лютого. Тож після Дня Валентина орієнтуємось, буде підйом е, романтичної теми. І що ще із цікавого, те, що лютий є таким провокаційним, бо він буде заставляти виставляти собі високі цілі, амбіційні, такі тривалі, які будуть коштувати вам зусиль, фінансів, ресурсів. І лютий не дає спокою. Лютий дає таку дуже накручену тривожну енергію всередині. На світовій арені будуть новини, особливо до десятого лютого, новини, які нас будуть провокувати, що хочеться висловити свою агресію. Буде багато в медіа теми обговорюватися нової. Я вже боюсь, слухайте, таке говорити, тому що в попередніх прогнозах щоразу місячний прогноз прям один в один бачимо в новинах ту тему, яку я описую. Але з іншої сторони, це як попередження, тому ми знаємо, до чого готуватися. І ті, хто в нашій такій тусовці, особливо в телеграм-каналі, де я дуже багато секретної інформації даю, ви точно знаєте, до чого бути готовим, а значить налаштовуєтеся правильно і берете вигоду, користь, бо, власне, для цього і є астрологія, аби максимально використати аспекти собі на користь. Тож цього вам і бажаю у лютому, романтичному, амбіційному і затратному місяці двадцять п'ятого року.